Про голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні видано понад десять тисяч наукових розвідок. Але осягнути трагізм цієї події ми не можемо навіть сьогодні.
Мало хто знає, що на Полтавщині у курортному Миргороді є унікальний музей трагедії Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років на Миргородщині. Зараз важко уявити, що ось цей будинок став місцем життя та смерті для сотень діток як Миргородщини, так і сусідніх районів під час штучно організованого голодомору. А почалася його історія у тисяча дев'ятсот тридцятому році, коли в ньому відкрили притулок для дітей-сиріт, безпризорників. Та за свідченням очевидців, вже у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять другого року із сіл району почали звозити осиротілих дітей, батьків яких за непокору при хлібоздачі забрав так званий Чорний Ворон. А матері пішли заробляти кусок хліба для своїх дітей і пропали безвісти. Миргородська рада своєю постановою вирішила узаконити притулок для голодуючих дітей Миргородського району. Тож будинок і подвір'я обнесли колючим дротом, щоб ніхто із сторонніх не проник на його територію. Ось тут був вхід у будинок притулку з вулиці. А метрів за сорок були ворота, через які підводами вивозили трупики дітей та везли на місцеві цвинтарі, де й ховали безіменних у ровах чи спеціально викопаних ямах. Спочатку діти спали на ось таких ліжечках. Коли мешканців притулку стало більше, то виготовили для них тапчани. Але через кілька місяців і ліжка, і тапчани винесли з кімнат будинку. Завезли солому, і діти вже спали покотом прямо на підлозі. І хоч кімнати опалювала груба, але у морозні холодні ночі діти сильно мерзли. Тож спали, притулившись одне до одного. Найгірше було тим, хто лежав з краю. Та найбільше маленьким бранцям цього притулку дошкуляв голод, розповідає свідок тих подій Віра Батієнко.
Мій батько поїхав на заробітки і десь у дорозі помер. Тому у січні тисяча дев'ятсот тридцять третього року мене віддали у притулок, тоді мені було сім років. Ми спали на долівці, застеленій соломою. Часто згадую, як з лазарету, єдиної теплої кімнати, виносили е, за руки е, тіла померлих дітей. Їх штабелювали взимку у сараї, а навесні на березі річки Хорол. Коли навесні потепліло і з'явилися мухи, то однієї з ночей трупи зникли. Часто згадую поховання моєї сусідки по спанню на соломі. Її звали Наташа. Вона оберігала нас, заступалася за нас, щоб ніхто не забрав шматок хліба, часто навіть ділилася своєю їжею. Пам'ятаю, коли вона померла, ми, дітвора, викопали біля церкви ямку кілками і руками. І там, і у ямці поховали її. Її ноги не вміщалися до колін, тому хлопці запропонували їх відрубати сокирою, які знайшли, яку вони знайшли біля паркану. Але ми, хоч якими б змученими не були, вирішили поховати її достойно і докопали яму. Потім ми сховали ноги і наносили на могилу землі. Це була перша наша могила, але скільки їх розкидано по всьому дворищу, страшно й згадувати. Коли на подвір'ї потепліло і з'явилася перша травичка, ми почали її їсти. Паслися, як козенята. Коли з'явилися листочки, ми їх їли також. Дуже багато діток померло. Я одна із небагатьох, хто вижив.
На території притулку знаходилися декілька порохових погребів, які збереглися ще з козацьких часів. На місці одного із них я зараз стою. Тож трупи дітей штабелювали в цих погребах. Коли вони були заповнені, то дітей почали складати у сараї, неподалік воріт. А вже десь із лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року трупи дітей спочатку скидали у вигрібну яму, а потім і у криницю. Пригадує ще одна колишня мешканка цього притулку, який у народі охрестили концтабором для дітей, Тетяна Кійко.
Наша родина жила в селі Малі Сорочинці. Вийшло так, що батько не справлявся з хлібоздачею і нас вигнали з нашої рідної хати. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, ранньою весною, батько, порадившись з ма-, з мамою, вирішив поїхати на заробітки до, в Донбас. Після того, як нас вигнали, ми поселилися в маленькій хаті в Гусці. Через деякий час померла мама. І мене, мого маленького братика Гришу та сестричку Палазю відправили до Миргородського при-, дитячого прийомника. Пригадую, діток там було дуже багато. На день нам давали маленький кусочок хліба. І ще щось в залізній мисці без ніякого смаку та запаху.
Через деякий час, коли почалось, коли пригріло сонце, завелися мухи, комарі і блохи. Всю нашу одежу попалили і роздали маленький клаптик тканини з двома вірьовочками. Ось цей клаптик тканини, який слугував нам за одяг.
Так як трупи дітей не встигали вивозити на місцеві цвинтарі, а погреби, криниця, сарай, вигрібна яма ними були завалені повністю, то під весну тисяча дев'ятсот тридцять третього року мертвих дітей почали штабелювати прямо на березі річки Хорол. Розповідає директор музею трагедії Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років на Миргородщині Олександр Джунь.
В тридцять третьому році не співали вивозити дітей по другим е, кладовищам і вирішили складувати дітей по, е, по, понад річкою. А вже весною, коли потеплішало, розмерзлися е, ці, як кажуть, кагати, вони висотою були десь до півтора метрів. От. Верхній слой вивезли, а той прикопали. А ми, післявоєнна дітвора, от, грали в війну і просто так сталося, що цей, як кажуть, бруствер завалився і посипались кісточки.
Весною тисяча дев'ятсот тридцять третього року, коли вже добре пригріло сонце і трупи почали розкладатися, то за кілька ночей співробітники ен ка ве ес трупи із сараю та з берега річки прибрали. Порохові погреби, криницю, вигрібну яму обвалили і засипали землею. Співробітниками ен ка ве ес майже всі документи по притулку були знищені. Вдалося встановити лише двісті сорок три особи, діток від трьох до сімнадцяти років, котрі померли у цьому притулку таборі. Скільки ж всього тут загинуло від голоду дітей? Достеменно невідомо і по сьогоднішній день. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році італійський консул в Україні Серджіо Граденіго писав, що політика уряду ес ер ес ер має на меті за кілька місяців ліквідувати українську проблему, пожертвувавши десятьма чи п'ятнадцятьма мільйонами душ. І ця цифра не повинна здаватися перебільшеною.
Теперішня катастрофа спричинить колонізацію України переважно російським населенням. Це змінить її етнографічну природу. Можливо, в дуже близькому майбутньому не доведеться більше говорити ні про Україну, ні про український народ. А отже, й не буде української проблеми, оскільки Україна фактично стане частиною Росії. Не можна забувати тих, хто помер, марячи навіть не про хліб, а бодай про шматок коржа, зліпленого із висівок, тертої соломи, бур'яну, полови та тирси. Хто забуває минуле, приречений його повторити.